Небезпека на колії. Прикарпатські державтоінспектори розпочали операцію «Увага! Залізничний переїзд». До небезпечних перетинів співробітники ДАІ здійснюють спеціальні рейди, контролюють стан утримання залізничних переїздів та дотримання правил дорожнього руху з боку водіїв і пішоходів, адже охочих встигнути перетнути колію до того, як проїде потяг, виявляється чимало.
Незалежно від положення шлагбаума, ви проїхали на заборонений по червоний світлофор. Будь ласка, ваші документи. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію страховий поліс.
Я порушу правила дорожнього руху, тому що спішу в університет.
В Державтоінспекції кажуть, автовласники переважно порушують вимоги дорожньої розмітки та застережних знаків. Також рухаються через колію, незважаючи на шлагбаум та сигналізацію. Такі дії нерідко призводять до летальних випадків.
Деякі залізничні переїзди облаштовані шлагбаумами, які повністю перекривають проїжджу частину, що унеможливлює проїзд взагалі транспорту. Деякі залізничні переїзди перекривають дорогу тільки наполовину. І дехто з водіїв об'їжджають шлагбаум, коли він закритий.
Водії зізнаються, сповна усвідомлюють всю небезпеку руху через залізничний переїзд, адже це пряма загроза Д Т П.
Проїжджати железнодорожний переїзд з невеликою швидкістю, подивитися вправо, вліво, може шлагбаум не працювати, чи немає поїзда. Ну і треба бути уважним.
Важливо у багатьох. По-перше, перешкода другим. І що гинуть люди через таке, що перед світлофорами. Ну, за таких треба і. А переважно хто? Хто має більше в кишені, ті праві.
Наразі співробітники Державтоінспекції зафіксували в області понад півсотні таких порушень. Операція «Увага! Залізничний переїзд» триватиме на Прикарпатті до десятого липня. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.